Доброго дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось і знову вийшло чергове відео на моєму каналі. Ось такий ящичок мобільних телефонів прийшов від мого постачальника. Тут 40 мобільних телефонів. Звісно, ми за одне відео ми їх всіх не розглянемо. Благо, мій постачальник зробив добре діло, він посортував у цій коробці телефони робочі, з дефектами, але працюючі, і неробочі. Тому ми приступаємо до розпаковки. Запасається чайком, кавою, кому що до подоби. І ми приступаємо. Беремо зараз ножик і розпаковуємо. О, гарненько так все запаковано. Респект йому. Так, от, як бачите, як він красиво все зробив, написав. Робочі, 15 штук. От, ставимо трошки в сторону і починаємо. Такий красивий, чудовий телефончик. Samsung. О, ще один красивий. Ми якраз розпакуємо ці, викладемо ці 15 телефонів. А наступні відео ще буде дві частини цієї посилочки. Як бачите, там далі йде напис. Де написано: робочі, але з поломкою 24 штуки. Що ж, приступимо зараз. Беру коробочку в сторону. Розкладаємо телефончики. Він казав, що мій постачальник, що телефон трошки позаряджав. Йому дякую за це, бо це досить довга процедура, щоб заряджати, оскільки телефони старі і, можливо, люди ними довго не користувалися, то потім зарядити їх дуже швидко досить проблематично. Оскільки, ну окей. Ось тако. Так, так, так і так. Отако. Ось так, можна сказати, розсортували. Хочу цього приступити, а що руки чешуться, щоб його подивитися, як він працює.
Мені такі попадалося декілька штучок. У них була одна і та ж поломка, тріснутий сенсор. І дай то Боже, щоб у цьому телефоні, отам, де оця от тріщинка, щоб він був робочий сенсор. Красивий він взагалі, дивіться. Стан ідеалу. Цю наклеєчку здерти, хтось приклеїв, а це дані про телефон так багато виробників практикують. Чекайте, введу пін-код своєї карточки. Ось, розблокував. Так, дивимося. Зараз, ну, хоче він. Дивимося. Всюди працює, як бачите. Взагалі супер. Наприклад, отако. Супер. Зараховано телефончик. Я зроблю відеоогляд на цей телефон в одному з наступних відео. Якщо комусь когось зацікавить даний апарат, пишіть, домовимося про ціну. Зарахований. Лайк. Так, йдемо далі до наступного. Ось так ми відкладаємо його. Відкладаємо в сторону. Відкладаємо в стороночку. Так, який далі наступний? Давайте беремо оцього. Так, дивимося. Дивимося, чи ця батарейка заряджена. Ні, заряджений. Молодець. Молодець постачальник. Позаряджав мій телефон, і це взагалі супер. Це по витратах, по часу взагалі супер. На операційній системі Bada працював такий, якщо ще хтось пам'ятає такий. Дивимося. Мені такий самий вже приходив телефон. Зараз розблокуємо.
Зараз, хвилинку. На жаль, цей телефон бачу заблокований. SIM паспорт, це заблокування мережі. На жаль. На жаль. На жаль. Ці карточки, які випадають, на менше це жах. Так, ось так. Так, є. Далі до цього, наприклад, Samsung. Так, нам тут треба карточку міні, сімочку. Дуже красивому кольорі. Стан взагалі дуже красивий. Ох, як бодрячком включається. Samsung Core Galaxy Core i8260. Стан дійсно реально дуже хороший, дуже. Знову просить. Так, шукаємо мережу. Очікуємо. Ще й українська мова є, це взагалі супер. Все, мережа появилася. Правда, тут нестабільна мережа, бо це лайфівська. Якщо пишеться екстрені виклики. Але хто що побачив телефончик мережу, сімку мається на увазі, і все працює в ньому. О, ось мережа є. Зараховано. Лайк. Вимикаємо. Далі візьмемо оцього цього Huawei-чика, вибачаюся. Підтримуйте мій канал лайками. Буду дуже вам вдячний. Зараз тут так важкувато злазить сім-карти. Так, вже перевірили ми три телефончики. В принципі, цей теж робочий.
Є. Так, беремо такий, ох, який чохол на ньому. Грізний. Так, дивимося, де тут у нас сім-карта вставляється. Так. Мікросім. Мікросім або. Так, є. Дивимося. Засвітився. І виключився чомусь. Зараз хвилиночку, я повернемося до відео через пару хвилинок. Продовжимо. Ну, дивіться, ввів пін-код. Скасувати. Не обслужується. Зараз, можливо, з'явиться мережа. Ну, дивіться. LifeCell. Все працює на ньому. Просто розрядився телефон. Але все супер. Зараховано. Вмикаємо даного хлопця. Ось. Є. Є. Так, давайте включаємо телефончика. Є, зарахований у нас. Ще один робочий телефон. Добре, їдемо далі. Їдемо далі. Ось такий у нас Samsung є. Так, дивимося. О, включився. Батарейка розряджена. Пишеться. Зараз ми попробуємо трішечки його підзарядити, можливо. Зараз, хвилиночку. Ось теж розрядився телефон. Ось запускається він.
Дивимося, чи він побачить сім-карту. Бо, нагадаю, ці всі телефони — це переважна більшість з-за кордону. Чути вібрацію на телефоні, завібрував. Будемо надіятися, що телефон повністю справний. Так, вводимо пін-код зараз, хвилиночку собі сім-карти. Окей. Ну, якщо він питає сім-код. Так, дивіться. Ну. Здивує нас він чи не здивує? Ну, мережа з'явилася. Ось, дивіться. Мережа з'явилася. Все, зараховано, телефончик робочий. Лайк. Вмикаємо телефон, хай відпочиває. Четвертий, навіть не четвертий, п'ятий телефон і практично п'ятий робочий. Нагадаю, що після відео всі ці телефони будуть виставлені на продаж. Кому щось сподобалося, пишіть, дзвоніть. Силочка під відео у вас є. Йдемо далі. Samsung. Це такий Samsung. Samsung у нас це моделька зараз. Ой, наверху відкривається зараз. Моделька у нас називається i8190N. Батареєчка в мене десь схожа є. Зараз хвилиночку. Що це така ніби? Ну, вгадав. Добре. Так. Ха-ха-ха, в мене тут розряджена. Треба підставляти хіба що такі маленькі коротенькі батарейки. Дуже, правда, незручно, але нам треба ж спробувати. О. Запустився. Так незручно трошки тримати, але. Сигналізує, що розряджена батарея. Угу. Заводимо пін-код. Ну. І мережа тут появляється. Є! Зарахований телефончик. Прекрасно.
Прекрасно. Мене ця посилочка радує вже. Вона досить дороговартісна мені вийшла. Але воно того вартує. Далі у нас це є Sony Xperia. У мене такий колись був на продажі телефончик. Навіть, здається, ще є навіть. Вони випускаються на одну сімку і на дві сімки. Цей на одну сім-карту. Там, якщо ця моделька ST21i, а є ST212i, то і на дві сім-карти. А це на одну сімочку. <clears throat> Так. Дивимося, де тут має воно включатися. Тако закриємо кришечкою. Це зручніше буде нажимати кнопочку включення. О, завібрував. Молодець постачальник мені позаряджав трошки телефончики. Не усі, але можливо, не всі зарядилися, але за рахунок того, що телефони не є нові, і батарея там, можливо, не тримає добре. Теж розрядиться на хвилиночку, я зараз поставлю на паузу відео і ми продовжимо після того, як трошки заряжу. Прийшлося під'єднати мій лабораторник отако. Батарейка дуже була сівша. І, як бачите, зараз включається він. Я подивимося PT Mobile. Багато цих телефонів цієї компанії. Компанія ця, яка заблоковує. Будемо надіятися, що телефон не заблокований, що це тільки логотип компанії. Чути вібрацію тут, як знаходиться мережа. Будемо надіятися, що телефон робочий. Це буде прикрість, якщо телефон не включиться. Так, пишемо код. Так. Вже видно, що не заблокований, це вже плюс. Будемо надіятися, що сім-карта. Ну, він побачив сім-карту. Є, з'явилася мережа. О, ось, є лайк. З вас лайк. Значить, телефон робочий. Поки посилочка нас дуже радує. Так. Дуже важко виймаються ці сім-карти нового зразка. Де мій ножик? Ножиком виймемо.
Так, зарахований телефончик. <clears throat> Так, що ж, приступаємо до Nokia. Так, це Nokia 5230. Трошки такий підкошмарний корпус. Ну, це їхня хвороба цих телефонів. Так, 5230, вірно. Все вірно, зараз подивлюся тільки, чи якою стороною вставляти сімку. Добре. Завжди так, ось так вийму. Так. Так. І так. Щось не нажимається добре. О, є вібрація. Так, телефон включається, це вже не можна не радувати. Ну, lifecell. Все працює. Чудово. Ох, як голосно. Включається, виключається він. Він ще виключається, включався він дуже тихо. Так. Оцю батарейку для провірки. Підемо далі цим телефон. А, тут ось так відкривається воно. Вже 20 хвилин відео пройшло. Так, ми продовжуємо далі. Ставте лайк чи дизлайк, кому що подобається. Якщо не подобається дане відео, ставте дизлайк. Якщо подобається, напишіть лайк. І вкажіть мої, наприклад, плюси, мінуси, що вам подобається, що не подобається у відео. Я готовий до критики.
Щось, можливо, вискакує. Дуже незручно тримати батарейку. Зараз ми підключимося пізніше трошечки. Перевірив даний телефончик повністю робочий, просто дуже незручно батарею тримати, випадає. Вона сім мережу бачить, тобто не заблокований, це вже не може не тішити, не радувати. Робочий. Їдемо далі. Так, ще одна Nokia 5230. Так, без одної такої заглушечки. Ну, вірніше, це кнопочки. Це їхня така хвороба цих телефонів, що вони постійно з часом воно пересихало і. Ну, чекайте, правильно пхаю, пхаю. І не працювало добре. Ну, відламувалося з часом. Вон тут проще включається, простіше. Ось ми повернулися знову, бо то дуже незручно було тримати, так само батарея щось сповзає. Телефон абсолютно оказався робочим, мережу побачив. То вже не може не тішити. Йдемо далі. Йдемо далі. Наступна 5230. О, поставили батарею. Так. Сюди, сюди. Сімочку. Ми перевіряємо їх просто на включення. Включається. Як бачите, телефон мережу бачить. Прекрасно. Зарахований телефончик. Так. Вставляємо його в сторону. Так, як воно було, так відставляю. Так, йдемо. Давайте цілу перевіримо. Пам'ять мені зразу там такі схожі батареї.
Вібро пішло. За межами відео перевірив всі ці телефони. От ці чотири. Вони абсолютно є робочі, просто дуже важко було тримати телефони, і батареї там взагалі посаджені так, що зарядка жодна не бачить. Цією маленькою батарейкою приходилося ну, тримати телефон, впихати одною рукою, дуже незручно було і знімати і тримати його. Але вони оказалися абсолютно справними. Значить, всі абсолютно телефони, ну, за виключенням трошки цього, цей мене трошки засмутив. Як пам'ятаєте, в ньому проблема була, що він не дуже справний, можна так було би сказати. А так всі телефони абсолютно є робочі. Що ж, підписуйтесь на мій канал. Ось таке у нас вийшло трошки велике відео, 25 хвилин. Чекайте другу і третю частину на лоту 40 телефонів. Хай вам щастить і будьте здорові, і лайк.